Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про черговий спосіб заробітку без жодних вкладень. Насамперед, для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що будуть в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від проекту Midle. Цей проект знаходиться під інкубацією від B N B Chain. Midle – це веб три застосунок для просування проектів та отримання користувачів. На їх твіттері підписані Aurora, Face Network, Hive, Plena і також про їх згадував сам B N B Chain. Отже, як нам отримати Airdrop? Вам необхідно перейти за даним посиланням та підключити свій гаманець. Ось нажимаємо, нажимаємо на кнопку Join Now. І тепер авторизуємось через, ну давайте повторно перейдемо за посиланням, щоб все ж таки бути е, по моїй, законектитись по реферальному посиланню. Нажимаємо на кнопочку MetaMask і е, тепер під'єднуємо свій гаманець MetaMask. Так, потрібно ввести свій пароль від MetaMask, розблокувати. Нажимаємо на підписати. І бачимо, що ми успішно авторизувалися. Так, тепер дивіться, в розділі Earn, Task виконуємо чим, виконуємо чим більше завдань. Тобто підписа-, законектити свій Telegram, законектити свій Twitter, після чого ми виконуємо всі от доступні завдання. Тобто підписка на соц-, на звичайні соцмережі. Е, далі також ми можемо кожного дня нажимати ось тут на кнопочку Claim Rewards і кожного дня забирати по п'ятдесят поінтів. Ось нажимаємо на кнопку Claim і бачимо, що от я забрав знову ж таки п'ятдесят поінтів. Так, тепер ми в розділі Midle Airdrop е, виконуємо ці от прості завдання. Бачимо лайк на Twitter, ретвіт, під-, підписатися. І от таким чином забираємо чим більше поінтів. Так. Тепер ми копіюємо своє реферальне посилання і запрошуємо по ньому друзів. Ось така от простенька активність. Не рекомендую скіпати, а виконати чим більше е, завдань на даному проєкті, оскільки бачимо, що проєкт підтримується B N B Chain і цей проєкт може досить добре нам насипати коштів. Тому обов'язково рекомендую зробити ці всі простенькі дії, оскільки даний проєкт не вимагає жодних вкладень і активність займає декілька хвилин. Просто законектити свій MetaMask та підключити свої соцмережі і підписатися на е, соцмережі е, проєктів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.